У лісі жив павук. Павук. Павук був дуже маленький. Дуже маленький. Павук, павучок. Маленький павучок. Його звали Лукас. Павука звали Лукас. Лукас жив під листком. Під листком. Він жив не на листку, не над листком, а під листком. Внизу. Внизу. Але прийшла осінь. Прийшла осінь. Листок упав. Він упав. Листок упав, і дім Лукаса зник. Пуф, і зник. Лукас сказав: "Мені потрібен новий дім, новий дім. Я піду шукати новий дім". Спочатку Лукас пішов до мурашки. До мурашки. "Привіт. Можна жити разом з тобою? Будь ласка, будь ласка". "Вибач, але мій дім дуже маленький. Дуже маленький", сказала мурашка. Лукас подякував, він сказав "дякую" і пішов далі. Він пішов далі. Далі павучок побачив равлика. Равлика. "Привіт. Чи можна мені пожити у твоїй хатці? У твоїй хатці?" "Ні, моя хатка лише для мене. Вона моя", відповів равлик. Лукас засмутився. Засмутився. Він був сумний. Сумний. І заплакав. Плак, плак, плак. Лукас сів під деревом і подумав, де мені жити. На дереві сиділа сова. Сова. Вона подивилась на павука і сказала: У лісі багато місць. Ти знайдеш своє. Ти знайдеш своє місце". Лукас подивився навкруги, подивився довкола. Павук побачив стару коробку біля каменя, стару скриню біля каменя. Це була не нова коробка, а стара скриня. Скриня. О, це може бути мій новий дім. Новий дім.
Павучок заліз у скриню. Заліз усередину скрині. У скриню. Там було тепло і затишно. Тепло і затишно. Але раптом на скриню сіла муха. Сіла муха. Муха побачила Лукаса. Вона побачила Лукаса і дуже злякалася. Дуже злякалася. Їй стало страшно. Муха полетіла геть. Полетіла геть. Вона улетіла. "Зачекай, – сказав Лукас. Зачекай. Я не буду тебе їсти. Не буду тебе їсти." Фух, добре. "Ти живеш тут?" – запитала муха. Так, я шукав дім і знайшов цю скриню. Знайшов скриню. Бажаю тобі удачі, удачі. Попрощалася муха, попрощалася муха і полетіла, полетіла у пошуках сміття. У пошуках сміття. Лукас залишився у своєму новому домі. У новому домі. І почав плести павутинку. Плести павутинку. Йому було спокійно і затишно. Лукас полюбив свій новий дім. Кінець. А зараз час для запитань. Запитань. Подумайте, подумайте і напишіть відповідь на ці запитання у коментарях. У коментарях знизу під відео. Напишіть відповідь. Write down the answer for these questions in the comments below. Перше запитання. Запитання номер 1. 1. Де Лукас жив спочатку? Де був його дім на початку історії? Де Лукас жив спочатку? Друге запитання. Запитання номер 2. Яких тварин бачив павук? Кого він бачив? З ким Лукас розмовляв? Третє запитання. Запитання номер 3. Що зробила муха? Що зробила муха, коли побачила Лукаса?